Дійти до дверей, пропустіть, будь ласка.
Силу поки не приміняєте.
Так вас ніхто не трогає.
Приміняємо.
Надайте, будь ласка,
Ми стоїмо в себе вдома.
виконавцям провести виконавчі дії.
Ми в себе. Це не ваша дільниця, це голови територіальної громади.
Виконавці, складайте, будь ласка, акти відносно, складайте, будь ласка, акти відносно цих боржників, які
Голова.
Дивіться, паспорт общежития.
перешкоджають проведенню виконавчих дій.
Також по вулиці Горького, 4.
Складайте акт незаконної виселення з подвійної неіснуючої в
Це на вашу думку.
А чи якщо воно незаконне, чому ви
Черкасах адреси.
Рішення суду про виселення скасоване?
його до цих пір не скасували? Скажіть, будь ласка.
Рішення суду скасоване?
Справа в тому, що якщо йде процес, якщо я вам відповідаю, йде процес.
А чого ви мені не відповідаєте на це питання? Ні, ви мені скажіть чітко.
Процес іде.
Одну хвилиночку.
Скасоване рішення суду?
Так, приїхала міліція зараз по виклику. Значить,
Добре.
У нас міліція вже з нами.
питання зараз у нас припиняється виконавче провадження.
Давайте.
Все. Значить, зараз я роблю заяву.
Давайте, давайте.
Відходьте і робіть, будь ласка.
Будь ласка.
Ні, ми тут будемо робити. Хай зробить заяву.
Не треба нас.
Давайте нам відчиняйте двері.
Ми вже достатньо розуміємо, на що ви йдете.
Поняв як? І сильно довго не знімай, там зняв, виключив і все.
На що ми йдемо? Це у вас якесь.
Бачення.
Ви хочете зробити заяву відповідь?
Я вже зробила.
Виключ.
Чи ви
Нажимаєш там.
Я вже на Інтері
хочете мене принизити?
Оцю, да.
зробила.